Оце таку ситуацію я спостерігав. Друзі, ми проїжджали мимо посівів соняшнику, побачили, що він весь лежить, зупинилися і хочемо поділитися з вами інформацією, що з ним трапилося. Дивіться відео до кінця. От на цьому. От, диви. Бачиш, оце явний фомопсис. Ось.
Оливковая пляма.
Оливкова пляма. Оливкова пляма. От на відстані десь 50-60 сантиметрів від ґрунту. Он видно дуже чітко, бачиш? Да. Це прояв фомопсису. Оце така ситуація на початку 2000-х років. Ми знімаємо.
Да.
Привела до того, що в Аргентині десь біля 4 мільйонів гектар соняшнику просто лягло із 6 посіяних. Фермера не змогли зібрати через те, що фомопсис знищив всі посіви. І країна змушена була змінити, і фермера змушені були змінити структуру посівних площ, зменшити соняшник, збільшити сою, інші культури. Через те, що це фомоз, явний фомоз, через те, що оце от, ну глянь, що коїться, це капець. Оце, друзі, що до чого доводить накопичення інфекції в зв'язку з порушенням сівозміни. Тому шутки шутками, а все-таки необхідно зменшити площі соняшнику, десь довести до 25-30%, ну хоча б. Хоча по-нормальному це 10% сівозміння. Ну, самі розумієте. Через те, що ви бачите, що в останні роки робиться. Септоріоз на полях просто знущався над пшеницею, над соєю. Далі на інших культурах там шкідники були. Соняшник – це та культура, яка може бути знищена рядом хвороб просто так от. Просто клац і нема соняшнику. Тобто його посіяли, хвороба, епіфітотія, погодні умови, інфекції повно.
Який би захист ви не зробили, а коли всі сприятливі умови, вони спонукають розвитку захворювань, ну це як пандемія от коронавірусу була. Ніхто нічого не міг зробити. Да? На маску ж на соняшник не одінеш. Оце от явний приклад порушення сівозміни. Майже 80%, 90% от ми порахували, соняшнику лежить. І він ще, ну, всі десикацію необхідно робити і збирати його. Он чітко видно, от фомопсис. Я ж аж сюди дивиться он на рослині. Оце плями такі. Оливкові плями на стеблах. Це розвиток фомопсису. Що потрібно зробити? Необхідно просто взяти голову в руки і спокійно, помірковано, нормально побудувати і сівозміну, і систему обробітку ґрунту, і систему захисту, систему мінерального живлення. Таким чином, щоб отримувати від кожної культури, яку ти вирощуєш, нормальний урожай, нормальний прибуток. Можна займатися соняшником, але коли настають, як ще раз повторюся, сприятливі умови, інфекції в ґрунті повна, то вона просто знищує і може привести просто до банкрутства. Ну, в кого є там запас міцності, там холдинги, я розумію, займаються, диверсифікація, хто тваринництвом, хто птахівництвом, що все рівно є, як кажуть, запас цієї міцності, що можна іншим, дохід інший, він трошечки покриє ці проблеми в рослинництві. А фермер, в кого просто немає ніяких там інших видів діяльності, крім рослинництва, то знищивши всі посіви хвороба, вона призведе просто до банкрутства. Залишиться єдине – це продати землю. Продати землю, щоб якось вижити, покрити борги і все інше.
Якщо його земля.
Да, ну це якщо його, да, земля, а не там пайова, орендована. Тому необхідно вже сьогодні вчитися. І ми також готові навчати, зв'язуйтеся, будемо разом приймати рішення. Ми для цього є. У нас дуже багато цікавого є на каналі. Ми готові прийти на допомогу, щоб не допустити от до такої катастрофи. Я називаю це катастрофа. Просто катастрофа. Явний приклад, друзі. Це не ураган, це просто хвороба. Вона називається фомопсис. Ну, тут є і склеротинія, але в основному тут фомопсис. Ми ж розуміємо, передивилися проблематику. То, друзі, думаємо, Думаємо, приймаємо швидко рішення через те, що запізнення тут може привести до фатальних наслідків. Просто до фатальних. Підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайку. І з вами сьогодні команда Art FieldS, я Олексій Сергієнко. Бажаємо, щоб на ваших полях ніколи не було такої катастрофи. Тому ми завжди готові прийти на допомогу. Пока.